Кирила Поспєлого не лякає ані спека, ані обіцяні синоптиками грози. Хлопець стоїть просто неба. І все заради ідеї, точніше, заради ідей свого кумира Сергія Тігіпка.
За свою партию буду стоять. Ну, потому что это хороший человек. Ну, у него сильное намерение, ну, может много сделать для нашей страны.
Кирило і його симпатична напарниця без роботи не стоять. Перехожі активно підходять до їхньої виставки, де в центрі портрет Сергія Тігіпка на увесь зріст.
Очень даже положительно. Очень положительно. А почему? Потому что я внуков своих застраховала. Вот фирма Тигипко.
Бажаючим пропонують проголосувати за трьох кандидатів з житомирської команди Сергія Тігіпка. У такий спосіб «Сильна Україна» хоче сформувати свій партійний список.
Ми добровільно першими відкриваємо списки свої. І кожен житель Житомира і будь-якої іншої адміністративно-територіальної одиниці може віддати свій голос за того чи іншого кандидата.
В бюлетені можна прочитати 10 прізвищ і коротку біографію, а на стенді ще й побачити обличчя цих людей. На житомирян та гостей міста покладена місія – обрати з цієї десятки майбутніх лідерів.
Це десятка людей, які виявили бажання балотуватися. За результатами праймеріз буде визначено, чи будуть ці люди балотуватися до міської ради, чи, можливо, хтось піде в обласну раду по мажоритарному округу від міста Житомира, чи хтось виявить бажання балотуватися, як буде достатня підтримка на там посаду Житомирського міського голови, чи в районну раду, Богунську чи Корольовську.
Запропонований список кандидатів збивав з пантелику чимало виборців, далеких від політичної сфери. Вони не знали, хто це.
Я проти Сергія Тігіпка нічого не маю. Якраз за нього. А його вот эти команду я не знаю. Із них я зараз тут дивлюсь на їхні обличчя і нікого не знаю.
Народний праймеріз триватиме 20 днів. На початку осені вже стане відомо про список лідерів Житомирського осередку «Сильної України».